Сьогодні хочу звернути вашу увагу на відносини між Беном Афлеком та Дженніфер Лопес, а також його колишньою дружиною Дженніфер Гарнер. І хочу вам показати дещо дуже цікаве, що я знайшла в їх матрицях долі. Це новий інструмент, яким я почала займатися досить недавно. Знаю я про нього вже, ну, скажімо, роки три, мабуть, навіть чотири роки, але от серйозно я зайнялась останнім часом і побачила, що це також дуже глибокий, сильний, класний інструмент, яким можна і прогнозувати, і подивитись по відносинам, по грошам, по всім сферам життя, по здоров'ю. І давайте з вами розпочнемо з матриці Бена Афлека, і ви її бачите перед собою одразу. Я хочу звернути вашу увагу на те, що в його зоні комфорту стоїть ось така дванадцяточка. Це зона комфорту, і у кожної людини ця зона буде під егідою своєї якоїсь цифри. Кожна цифра відповідає за певні енергії, і ці енергії, в даному випадку, в цій зоні, це саме те, що для вас є таким звичним станом вашого життя. Дванадцятка – це в нас в арканах Таро висельник. Це не говорить про те, що людина, ну, повішений, да? Не говорить про те, що він реально повішений, а це говорить про те, що людина має нестандартний погляд на життя. Ніби її підвисили, якщо подивитись на карту Таро повішений, то ви побачите, що там людина підвішена за ноги вниз головою. Тобто вона світ бачить ніби перевернутим. Це люди, які такі потокові, вони взагалі в цьому житті, ну, такими вважаються диваками, або в них просто якісь креативні ідеї, які, можливо, не одразу сприймаються світом. Ну, такі цікаві люди, які живуть своїм потоком. Також хочу звернути вашу увагу на ось цю дев'яточку, яку ви бачите вгорі. Це найголовніше, ну, тобто планетарне призначення цієї людини, тобто Бена Афлека. І тут у нас стоїть дев'яточка. Це говорить про те, що його призначення е, бути, ну, в російською мовою отшельник, е, українською я прочитала пустельник або е, ще якесь було слово таке. Тобто це говорить про те, що він повинен набиратись мудрості в кожній ситуації, з якою він зіштовхується в житті. Він може побачити набагато глибший сенс, ніж звичайні люди. Якщо у вас в матриці також є головне призначення дев'яточка, то і ваше завдання, задача по життю набиратись мудрості, дивитись глибше, ніж всі люди, копати глибоко інформацію і потім передавати цю інформацію вже наступним поколінням і просто ділитися з людьми. І це говорить нам про те, також ось ця вісімка, яку ви бачите, це також така енергія людини, яка вона теж копає глибоко, але тут більш логічний сенс. Людина хоче знайти причинно-наслідкові зв'язки в будь-якій історії, ситуації. І ще ось ми бачимо одну дев'яточку. Тобто такі енергії, їх, ну, ось я вже вам обвела декілька, вони говорять про те, що людина ем, така замкнена, людина, вона хоч і може бути публічною, але їй потрібен свій простір, вона не зможе постійно бути на виду, постійно бути публічною, їй потрібно десь наповнюватись ресурсом, особливо ці дев'яточки, і ось ще дев'яточка. Ой, я її трішки закрасила, але тут дев'ятка. Всі ці дев'ятки говорять про те, що періодично людина хоче втекти від усіх, сховатися і, ну, якби, щоб ніхто не чіпав її. Ось ще я вам обводю вісімнадцятка. Це теж енергії такі, коли людині хочеться в своєму коконі трішки замкнутися і, можливо, навіть, можливо, в нього навіть є якісь такі містичні, езотеричні нахили, тобто, можливо, йому подобається вивчати себе, вивчати щось там з езотерики. І, до речі, хочу звернути ще вашу увагу, що а, ось, наприклад, оця дев'ятнадцятка, яку ви бачите, це у нас, ну, в кожного є червоненьким відмічені наші основні, най, найосновніші пропрацювання в цьому житті. Це говорить про те, що його пропрацювання – це світити, бути яскравим, бути на публіці. І коли людина так робить, то вона в його випадку заробляє більше грошей. Чим менше в нього популярності, чим менше він проводить на публіці свій час, ну, скажімо так, тим менше його статки. Ну, це в даному випадку в нього так. Тобто ми охарактеризували, що він досить замкнена людина. І давайте тепер подивимося на Дженніфер Лопес. Прямо зараз ви бачите її карту.
по матриці. І хочу звернути вашу увагу на ось цю четвірочку. Ця четвірочка говорить про те, що вона досить авторитарна людина, вона любить традиції, але вона може бути такою трішки продавлює вона. В неї багато чоловічої енергії, такої, щоб її слухались. Що це в арканах Таро четвірка – це аркан імператор. Не імператриця, а імператор. Тобто це чоловіча енергія. І для неї комфортно бути такою авторитарною. І якщо це в неї ще й по мінусу проявляється, то вона може прям задавлювати людей, які з нею в близькому контакті. Але якщо в неї це буде проявлятись по плюсу, то це дуже крутий підприємець, бізнесмен, управлінець. Тобто ми бачимо, як в неї все в її кар'єрі крутиться, наскільки я знаю, в неї там і бренди косметики, і бренди ще якісь різні. Ну, я не дуже досліджувала, скажімо так, її діяльність, але я знаю, що вона із тих селебріті, яка не просто кліпи, там, пісні, музика, фільми, а яка намагається і додатково робити бізнеси. Тобто, наскільки я дивилась інформацію, більшість їхніх витрат з, разом з Беном Афлеком вона оплачувала. Тобто я розумію, що вона е, в цьому м, така структурована і вміє заробити гроші. До речі, в неї отут одинадцятка стоїть, яка говорить про те, що вона своїм напором, як буде, ну, в роботі, може досягати величезні результати. В її випадку оця публічність, ось те, що вона а, ну, така активна, в її випадку це круто, в її випадку вона таким чином буде заробляти все більше і більше грошей. Ще хочу сказати, що ось тут ми бачимо шістнадцятку, яка говорить про те, що ось ця ситуація з другим розлученням підряд з Беном Афлеком, вона, ось всі кризові моменти, вони будуть на її кар'єру впливати все краще і краще. Взагалі, всі моменти, які ось тут бачимо сімнадцятку, все, що буде публічно показане, їй буде на руку грати, і вона поступово-поступово буде на цьому ще й заробляти гроші. Можливо, їй би й не хотілося через такі кризи проходити, але ось ми бачимо тринадцятку, це її одне із призначень, і це говорить про те, що в неї в житті дуже багато було і будуть ще моменти, коли в неї все, ну, це тринадцятий аркан називається смерть. Я зараз все приберу, щоб... І це говорить про те, що в житті людини буде багато кризових моментів, коли їй доведеться Е, ну, ніби проживати, ну, якби смерть відносин <laughs> одних і переходить до іншого етапу. Але інший етап в неї буде досить скоро. Я думаю, ми вже в, інтер... в СМІ прочитаємо незадовго, що в неї вже якісь нові відносини, новий етап, нові злети кар'єрні. Також про це може говорити ось оці двадцять другі енергії. Ось ця, в неї їх тут аж три, бачите, три двадцять два. Це говорить про те, що в неї призначення ем, обнуляти все, не триматися за матеріалізм. І чим більше вона буде триматись за відносини, а я в інтернеті багато бачила, як ну, було видно, що це була якась підстава, на вони цілувались з Беном, і вона іноді дивилась в камеру, тобто вона розуміла і бачила, що їх знімають, і це було якби така показушна публіч... публічність. В одному випадку це круто, коли вона буде прокачувати оцю сімнадцятку, але я так зрозуміла, що самому Бену це некомфортно було, так як він у нас отшельник, ми пам'ятаємо, що він у нас зовсім більш замкнена людина, а вона такий екстраверт, в неї все повинно бути публічно, і таким чином вона його якби і ну, подавлювала в цих відносинах. А він також, в свою чергу, подавлював її тим, що він хотів, щоб все було закрито. Їй потрібно, щоб все було публічно. Тоді для, ну, для неї, для її життя, для її фінансів це буде краще. І от я договорю про двадцять другу енергію, яка говорить про те, що чим більше вона буде триматись за відносини, за гроші, тим в неї більша вірогідність, що життя буде, ну, скажімо так, забирати і відносини, і гроші, і все. І вона буде проживати оці такі кризові трансформаційні етапи, які, звісно, що в нас, ну, ми ж знаємо, це не дуже приємно. І от я хочу ще звернути вашу увагу, ось ми от відкрили знову карту Бена Афлека, а я, мабуть, зроблю колір інший, щоб було видніше. Подивіться, ось тут таке сердечко є. Ага, не видно. Секунду. Щоб було, щас буде видно. Є таке сердечко, і це сердечко відповідає за оцю енергію, де воно стоїть поряд з нею. І у Бена Афлека це означає зона відносин, зона кохання. У Бена Афлека там стоїть четвірка, що говорить про те, що в цілому в коханні йому подобається, коли жінка трішки, ну, сильніша, можливо, характером, чим він, коли вона така має свою думку і має якусь авторитетність. І Повернемося до Дженніфер Лопес. В неї ми бачимо, що в неї є е, така четвірка в самому центрі. Але, мабуть, вона в нього, вона в неї трішки в мінусі знаходиться, і вона таким чином, ну, якби подавляє його. І я думаю, сто відсотків вона в мінусі, тому що її головне призначення ось зверху – це трієчка, це імператриця. Це навчитися проявляти свою жіночність не тільки в сексуальності в кліпах, а і в спілкуванні, наприклад, з чоловіком. Тобто іноді вміти, іноді вміти промовчати, іноді вміти коректно донести свої думки, а не наказним тоном. І давайте відкриємо карту Дженніфер Гарнер, колишньої дружини Бена Афлека. І хочу вам показати одразу, що в її центрі, в зоні комфорту, стоїть вісімка. І її головне призначення – це шістка. І я пояснюю, що це таке. Вісімка говорить про те, що вона в цілому дуже, якби її життя підштовхує на те, щоб бути правильною людиною, щоб до... Ну от навіть я побачила в якихось випусках останніх, ну, що я бачила там вирізки на Ютубі про відносини Бена Афлека і його цих колишніх. І було видно, що вона приїхала привітати Бена Афлека з днем народження, що вона там йому якусь їжу возить, що вона йому щось там пропонувала переїхати до неї в будинок жити, якщо йому немає де жити. Тобто вона проявляє по цій вісімки таку, ну, людяність, правильність і е, це люди, які і самі в житті багато зіштовхувалися з якоюсь несправедливістю, з якимись моментами, які їм були неприємні, і потім, ну, там, після тридцяти-сорока років вони часто стають дуже такими адекватними, розуміючими людьми. Вони знають, що якщо вони до когось добро, то і їм повернеться це добро. Якщо вони будуть погано до когось відноситись, то і їм це все повернеться. І вони це не просто на словах відчувають, знають, бо так говорять всі, а в них карма прилітає просто, ну, як кажуть, мгновенно. Тобто, якщо ця людина щось зробить негативне, воно їй прилетить одразу. І я думаю, що зараз вона живе, ну, в таких правильних енергіях. І оця шістка в її головному призначенні також говорить про те, що вона в цілому, ну, якби її задача в житті навчитись любити себе, любити людей. Тобто вона, я, і ось, бачите, шісточка напроти сердечка. Тобто і в коханні вона теж шукає не просто там вигоду якусь, вона в коханні любляча, віддаюча і, ну, звичайно, і отримувати їй буде приємно якусь таку підтримку, кохання від партнера. Ну, це така от класична дружина, яка дійсно шукає справжнє кохання, а не хайп у відносинах. Також ми бачимо, що в неї є дев'яточка, і ось дуже багато вісімок. Це все говорить про те, що її задача в цьому житті також, ну, якби шукати баланс у всесвіті, шукати таку гармонію. От так, я забула це слово, я хотіла сказати, вона шукає гармонію. Тобто, наскільки я знаю, вона і акторка голлівудська відома, і вони якийсь період з Беном Аффлеком жили ем, десь за містом, на якійсь фермі, ну, щось таке, ем, десь я бачила інформацію таку. Е, тобто, ну, вони дуже схожі, насправді, з Беном Аффлеком, і є така вірогідність, що вони могли би разом вжитись. До речі, ми бачили, що у Бена в зоні кохання стояла четвірочка, а у Дженніфер Гарнер ця четвірочка в зоні головного таланта. Цей талант їй дався від Бога, як говорять, і це говорить про те, що, скоріш за все, її четвірка в позитивному проявленні. Тобто це така вона сильна людина, фундаментальна, але, скоріш за все, вона навчилася проявляти це, ну, не так, щоб подавити мужчину свого, да, а так, щоб з ним взаємодіяти на якихось таких партнерських, ну, на партнерських, <laughs> ось, не пам'ятаю слово. Останнє, що я хочу показати, і це дуже цікаво, це сумісність Дженніфер Лопес з Аффлеком і Дженніфер Гарнер з Аффлеком. І ось дивіться, тут одразу видно, найголовніша енергія, яка говорить про сумісність партнерів, будуть вони разом, не будуть вони разом, як вони будуть разом, вона знаходиться ось тут в центрі. І ось ця цифра, вона дуже важлива для відносин конкретної пари, яку ми дивимося. І це зараз ми дивимося Лопес і Аффлека. І ви бачите, що там цифра шістнадцять. І зараз я вам розповім, що шістнадцятка – це аркан башня. А башня, вона навіть на картинці зображена таким чином, ніби вона, ну, як розруха якась. От давайте, до речі, я вам покажу, я тут шукала слова. Покажу вам, як виглядає картинка башні. Аркан башня. Зображення. Ось, це у нас карта Таро стандартна. І ми бачимо, тут написано The Tower, і ми бачимо, що башня, в неї вдарила молнія, і вона, е, блискавка, і вона починає м, якби розрушатися. І тут люди випадають з цієї башні. Тобто ми вже можемо одразу сказати, що ці відносини, вони заздалегідь були як ніби запрограмовані на те, що ну, вони рано чи пізно ну, розрушаться. Вони могли би щось побудувати разом, якби вони вміли, можливо, домовлятися, пропрацював кожен себе, кожен, ну, наприклад, щоб Дженніфер Лопес не заставляла того Афлека на публіку цілуватись і все інше, що йому не подобалось, це я так говорю з тих відео, які я бачила, то, можливо, вони б домовились і, можливо, в них би могла бути класна пара, але в якій жінка, ну, більш публічна, чоловік менш публічний. А ось у пари Дженніфер Гарнер з Беном Аффлеком стоїть всередині цифра двадцять. І двадцятий аркан, він відповідає за род, рід, за родове дерево. Тобто у цих людей дійсно могла би бути класна сім'я. І, як ми знаємо, вони багато років прожили разом, і в них є спільні діти. І ця двадцятка, ну, в повній мірі відпрацьована, але я все ж таки думаю, що просто м- не допрацювали у відносинах, їм потрібно було прислухатись більше один до одного, кожному працювати над своїми якимись проблемами, установками, програмами. І я думаю, що у цієї пари шанси були набагато більші, тому що якби по всім параметрам вони один одному підходять. Вони обидва такі ніби селебріті, ми їх знаємо, але е, про їхнє особисте життя ми небагато знаємо, особливо про їхню пару. Про пару Дженніфер Лопес і Афлек ми багато знаємо, але чому? Ми багато знаємо, тому що там Дженніфер Лопес це все показує, і, ну, їй подобається публічність, і ми побачили в її карті, їй це треба, це їй буде приносити і задоволення, і гроші, їй просто треба знайти людину, якій це теж буде подобатись. А двічі в одну річку, <laughs> як то кажуть, не війдеш, і якщо першого разу, ну, не дуже в них вийшло, то Так, мабуть, і потрібно було. Вони спробували ще раз, ще раз теж не вийшло, але я сподіваюся, що вони зроблять висновки і знайдуть собі рівних партнерів, і у кожного ще в житті все складеться. Дякую за перегляд, сподіваюсь, вам сподобалось.